За уголовное дело.
І посвідчення своє
Я
На статтю
сховайте.
расскажу, кому надо.
наговорили, Антонович.
Расскажите, своє посвідчення сховайте, оно детское.
Ви вже наговорили на статтю.
Детское.
Діло в тому, я вибачаю.
Вы, пожалуйста, уважайте закон детское.
Я не хочу продавати.
Ну,
Вас, шановні,
Як його?
Посвідчення детское, да?
вас ніхто не запрошував на сесію, ви прийшли.
Оця людина, оцей посадовець, уже скоїв посадовий злочин.
Хоменко Рома! Хоменко Рома заплатив Давиденку сто двадцять
Ви на нього вже
Да, не маю права.
тисяч, щоб він зробив Смілян.
заведена карна справа.
Нет, я имею право
Так чи ні, Ярослав?
Є вже карна справа заведена.
вот вы здесь занимаетесь коррупцией.
Уже заведена.
Мы это все засняли на видео, понимаете?
І посадовець до сих пор
Подивись, синочок
И мы это все будете
не своїх
сидить.
рассматривать.
Чому
руках.
Не надо.
синок ваш?
А вы почему тут?
Він смілянин, українець.
А чого ви тут? Я ж громадян України, я житель міста
Ну так а що ви а що ви
А чого ж ви мене
Сміли.
кричите на людей?
питаєте, що я тут?
Ну він же не виступав, нічого не робив, не фотографував,
Я ж молчу, я сижу, наблюдаю за
Правильно, а
удостоверення не
сесією.
матюхав як?
показує.
Які питання, йдемте обговоримо, що ви тут зібралися?
Ні, так говорить тут, ось що бригада, ми розговорюємо, давай.
Так ні, ви ж зібралися?
Бригада, це ваша смілянська ж
Так питання.
Зібралися, нам
Я вас не
мафія.
цікаво.
запрошував.
Смілянська мафія.
Ну, а мені цікаво, я, я контролюю вас.
Що вам цікаво?
Ви держслужбовець, а я вас контролюю. Ви мене зрозуміли?
Та ми ж не проти.
Так давайте, все, де?
Зареєструйтеся, будьте на сесії, так ми за. Треба було підійти і
Зареєструйтесь, представник міліції,
Реєструємо.
сказати, ми ж не проти.
приходьте, будь ласка.
Які представники? Я і так зайду, куди мені треба. Я на стратегічний об'єкт зайду, і без вашої реєстрації, шановний.
Заходьте. Заходьте, реєструйтесь, заходьте, вас приймемо.
Я можу і так зайти. У мене є повноваження.
Ми вас приймемо.
У мене є повноваження.
Ну а беспределом заниматься не надо, понимаете?
У мене є. Ви тут займаєтесь безпреділом.
А це не безпреділ.
Ну, це ви так думаєте.
Це згідно закону. Я вибачаю.
Ніхто.
Я вибачаю. На цю людину вже заведена карна справа.
Ну, згідно закону реєстрація. Вас, понимаете, голосование?
Все, фиксация есть. На вас є карна справа, так я зрозумів?
Вже заведена карна справа.
Ми це все піднімемо завтра, поїдемо в поліцію, по,
Заведена. Заведена.
Шановний,
познайомимося з членами комісії.
Это сейчас, Заведена карна справа.
Это сейчас общественная это, приемная, при чем тут?
Чекаємо сейчас.
проинформированы должны быть. Вас неправильно проинформировали, понимаете?
Так у вас на вас карна справа заведена, так?
Карна справа заведена. Є й номер карної справи.
Да ви що?
Все є.
А на вас не, а ну скажіть.
От ми в Києві про це вже
На мене?
Да.
знаємо.
Як є, то підіть скажіть.
Есть також. А ви не знаєте.
Не знаю.
І ми вас до себе пригласимо і допитаємо.
А це ви на мене подали вже, так? Да?
Хорошо.
Це ви на мене подали?
І поліцейських, які ведуть справу.
Хорошо. Я ж не проти.
Да?
Конечно.
Все, добре.
Я же лидер партии «Солидарность», вы знали, да?
Ну і що?
Солідарні?
Да, лидер партии.
Ну і що? Ну та що?
Нічого.
Це ви себе
И что дает это вам?
Конечно, горжусь.
Камери.
Не, подождите, и что это вам дает право так
Конечно.
Обманывать
поступать?
Да, мне дают право гордиться этим.
Обманывать людей, гордиться?
Чи?
Да, и мы вас також пригласим, що ви
А чем же вы гордитесь?
Чи?
удостоверение тикаєте.
Що ви вже карну
Да,
Пригласим.
справу
хорошо.
Мы вас пригласим.
завели, як на
Я пригласим.
Что вы на сессии
посадовця?
А я буду.
пользуетесь удостоверением. А вы знаете, что нарушение?
А я на сессии? Да, да.
Это нарушение.
Чем вы гордитесь?
Ніякого
Сессия была нарушением.
Нарушение у вас, сессия.
Сессия была.
У вас незаконная сессия, какое нарушение, уважаемый? Пойдете все паровозом.
Подивись.
Гордюки. Сейчас будет возбуждение уголовного дела по, каждой, по каждому эпизоду. И по вам, у вас есть уголовное дело или нет? Какого? Уважаемый А я ж вас ще не знаю, познайомимося.
Заведіть, що ви на чого ви мене лякаєте? Мені не страшно, кажу ще раз, заводьте одним словом.
Так, а що ж ви боїтеся?
Я вас не лякаю, я вас поважаю одним словом.
Якщо, якщо ви м, чисті перед законом, то що вам, що вам, що вам боятися?
Ні, ну ви мене ходите знімаєте, що я не можу чи що? Я вам нічого не погрожую, я чемно до вас веду себе.
А я вам погрожую?
Ні, ну ви починаєте, ви, ви тільки що мені погрожували, що ви на мене
Я вам погрожую.
Сміляни.
заведете діло. Всі ось присутні це чули. Чули чи не чули?
Я, я
Ви тільки
Ні,
спитав, чи є на
що сказали.
а я не чув.
вас діло?
А я чув.
А я не чув.
Я спитав, чи є на вас діло?
Ну, тому що ви другі, другі.
Все.
А ты не Дивіться,
Дивіться.
Коли не чуєш.
шановні, дивіться, я зараз не депутат міської ради, так?
О, ще Портянко прийшов.
Да, а що?
Так, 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 чекайте. Я не депутат міської ради. Я два рази був скликання депутата міської ради і один раз був секретарем міської ради в минулому скликанні. До чого я от зараз м, дивлюсь вас, ваш конфлікт? Ви все правильно говорите. Але прийдіть, зареєструйтеся як громадський спостерігач, зразу перед сесією запишіться, я маю право, мало того, ви маєте право голосу, ви можете виступити на сесії, тому що по регламенту Смілянської сесії виступи з залу до протоколу сесії не вносяться. Ну такі нюанси треба знати. Ви вийшли на сцену, вас занесли до протоколу, вашу думку врахували. Так само,
Я цілком з вами згоден.
Это разговор ни о чем сейчас.
дивіться, ні, ну
Цілком з вами згоден.
Просто
Ні.
чекайте, я ж, я ж нічию сторону,
ни о чем разговор.
Ні, все правильно. Ви
Вот
я нічию
по,
вы были
сторону.
по, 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 правильно, правильно все
депутатом два раза. Что вы сделали для
Я нічию
зробили.
города?
сторону.
Правильно.
Я
Что вы делаете для города?
Але по-чоловічески.
так я нічию сторону.
Я підприємець, платю податки, все живу.
Я ж нічию сторону.
Я прийшов працювати для города.
Я ж нічию сторону.
А вас я не знаю, хто ви, що ви.
Хай прийде. Ви навіть не, ви навіть не почули, що